Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти млинці з апельсиновою карамеллю. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті грам муки, п'ятдесят грам яєць, два грами солі, двадцять грам цукру, сорок грам олії, триста мілілітрів води гарячої, триста мілілітрів молока для апельсинової карамелі, один великий апельсин, двадцять грам вершкового масла і п'ятдесят грам цукру. У миску даємо яйце, двадцять грам цукру, додаємо сорок грам олії, сіль, половину молока, перемішуємо, просіємо всю муку, все перемішуємо, потрохи доливаємо молоко і замішуємо тісто. Беремо гарячу воду, температура шістдесят-шістдесят п'ять градусів Цельсія. Потрошки доливаємо до нашого тіста і перемішуємо. Розігріваємо сковорідку і будемо жарити наші налисники. Жаримо тонкі млинці з двох сторін. Для того, щоб приготувати апельсинову карамель, на газ ставимо сковорідку з цукром, робимо з неї карамель, чекаємо, щоб вона стала коричневого кольору, помішуємо дерев'яною ложкою або лопаткою. Забираємо з апельсину всі перегородки. Коли вже ось такий коричневий колір, додаємо масло. Додаємо наші апельсини. Приваримо їх на вогні п'ять хвилин. Ось така апельсинова карамель у нас вийшла. На млинці зверху викладаємо апельсинову карамель. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!